Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення, і хочу запропонувати вам, шановні краяни, нову передачу, яка, сподіваюся, буде виходити регулярно на нашому каналі. Це передача для людей, які більшою чи меншою мірою працюють на землі. Мешканці міста, які є власниками чотирьох, п'яти, шести чи більше соток. Напевно, багато хто з вас добре пам'ятають, як наприкінці вісімдесятих років минулого століття з'явився на радянських телеекранах перший закордонний телесеріал. Він здобув шалену популярність і називався «Рабиня Ізаура». І з того часу мільйони радянських дачників почали гордо і іронічно називати свої присадибні ділянки фазендами. Таку назву має і наша передача. І сьогодні у першій фазенді зустріч із надзвичайно цікавою людиною, заслуженим садівником України, багатолітнім керівником садово-городнього товариства «Хімік» у нашому місті Іваном Конопою. Пане Іване, я радий вітати вас у нашій передачі. Дуже багато років ви товариством «Хімік», дачниками, так би мовити, керуєте. Ви все життя в землі, ви народилися, так би мовити, на землі у селі. Давайте для початку розкажемо глядачам трошки про вашу біографію. Цікаво.
Родився двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Польщі, Люблінська область, Томашівський район, село Жерники. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році по відповідних обставинах змушений був переїхати, переселений з, із, з Польщі в Україну. Спочатку в Миколаївську область, а згодом у Львівську. Львівська область, Перемишлянський район, село Волове. Там я закінчив школу. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році пішов в армію, служив в місті Новосибірську. Прослуживши три роки, поступив у Львівський сільськогосподарський інститут. Інститут закінчив в шістдесят восьмому році і два роки мус-, мусив відробляти в Перемишлянському районі колгосп імені Островського, село Міжгір'я. В сімдесятому році я одружився і змушений був переїхати, відробивши два роки, змушений був поїхати в Калуський район по місцю проживання моєї дружини. Тут я встроївся на роботу в колгосп імені Радгосп Росія, агрономом по овочах. І в сімдесят першому році був направлений в трест радгоспів, головним агрономом в радгосп Рожнятівський, Рожнятівського району Івано-Франківської області. Працював я в радгоспі до вісімнадцяти років, проробив в радгоспі, і в вісімдесят шостому році в зв'язку із смертю матері, вірніше, Смертю батька, мами моєї дружини, я змушений був переїхати в Калуш, в село Новиця. В цей час робота була агрономом в садовому товаристві «Хімік», і я був призначений, прийнятий на роботу агрономом садового товариства. З цього часу я працюю головним агрономом. З дев'яносто п'ятого року, вже після смерті мого попередника, я, мене прийняли на, на конференції садівників головою товариства. І з дев'яносто п'ятого року по сьогоднішній день я працюю головою садового товариства «Хімік».
Пане Іване, от е, цікаво, чим є на сьогодні е, товариство дачників, городників «Хімік», якщо порівняти з тим часом, коли ви його очолили. Популярність городництвом, е, вона збільшується чи навпаки зараз пригасла? Адже е, часи важкі економічно, вони тривають досить довго. Здавалося б, земля повинна допомагати людям якось існувати і виживати.
Справа в тому, що в вісімдесят шостому, общем, садове товариство існує сорок сім років. Початок розвитку садівництва в Калуші починається із, починаючи із шістдесят, я вам зараз скажу, шістдесят, тут, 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 треба зараз, зараз, зараз,
шістдесятих років, якщо ви можете пригадати.
шістдесят, ні, не з шістдесятих років, шістдесят сьомого року. Перше садове товариство було створено при Калуському хіміко-металургійному комбінаті, де було виділено під колективні сади двадцять чотири гектари і шістсот сорок чотири садов-, члени робітників Калуського металургійного комбінату отримали дачні участки. На даний час садове товариство налічує дві тисячі дев'ятсот садоводів. Самого більшого розквіту набуло товариство вісімдесят шості дев'яності роки. Тоді при різноманітних організаціях створювали садові товариства. Організації, при яких створювали товариства, допомагали все більше своїм садівникам, виділяли транспорт, робили, ремонтували дороги, робили проєктну документацію. Не було заборгованості по членських внесків, люди своєчасно платили і все було нормально. Були дешеві проїзди, мінеральні добрива і прочі, прочі. Ну, а потім з, з, з розпадом садових товариств, і в цей час було створено в Калуші двадцять два садових товариства. На сьогоднішній день лишилось сім садових товариств діючих. В тому числі садове, саме більше з них це садове товариство «Хімік», яке налічує дві тисячі дев'ятсот е, садівників. Землі садового товариства розкинуті на шести масивах. Це перший масив, будемо казати, перший масив – це Добровський кар'єр, сад два, три, чотири, сад номер, другий масив – Зелений Яр, сади п'ять, шість, сім, сад, третій масив – це автопарк, там сад номер дев'ять, сад номер десять – Залісся, Височанка, там п'ятсот тридцять садово-, садових участків, ну і, і Височанка.
З-поміж членів товариства, які активно займаються городництвом, напевно, у всі часи більшість становили пенсіонери. Чи були такі часи, коли молоді люди займалися городництвом?
Ну, коли працювали організації в Калуші, тоді все-таки більшість було, все-таки тоді щось більш, більше люди тягнулись більш до землі.
І все-таки тоді і багато поступало і молодих, діти допомагали. Тому що садове товариство створено для чого? Для забезпечення. Що таке садове товариство? Це самостійне, добровільне громадське об'єднання громадян. Воно ніким не, це не є державницьке підприємство, це самовільне, добровільне громадське об'єднання. Воно ніким не фінансується, всі розходи, які є в товаристві, покриваються лише за рахунок членських, вступних і цільових внесків садівників. Від членських внесків не звільняється ніхто. Сплачують всі без винятку садівники. Основна проблема, яка на сьогоднішній день є, це, це грубе порушення статуту садового товариства і Земельного кодексу України. Справа в тому, що статут говорить, що кожен член садового товариства повинен сплачувати своєчасно членські внески. Наприклад, жаль, це пункт дуже... Із цих плат сплачують до п'ятнадцяти процентів садової, сплачують членські внески.
Який розмір внеску?
Три, зараз в даний час тридцять гривень в рік.
Пане Іване, а от з тих різних ділянок, де, на яких розкиданий, розкидані землі товариства, чи можна сказати, що десь земля краща, а десь гірша? Чи вони скрізь різні?
Саме краще по розташуванню – це сад номер дев'ять автопарк. Саме краще по розташуванню. Оскільки найлегше добирати.
Тобто найлегше добиратися, так?
Тут все-таки близенько до міста. За рахунок садівників проведено світло. Люди зложили, зібрали членські внески, цільові внески і провели собі світло. І, і близько до Калуша. Зараз ставиться питання про пільгове запровадження пільгового, авто, пільгового рейсу на ці участки.
Пане Іване, я знаю, що в Палаці культури «Мінерал» регулярно, здається, щонеділі збираються активні члени товариства чи рада правління. От і в цю неділю зібралися. Кожне зібрання, воно є тематичним, проводяться спеціальні семінари. Будь ласка, розкажіть про ці семінари, хто може у них, чи всі садівники можуть брати участь.
При садовому товаристві працює клуб органічного землеробства, на який проводяться семінари. За ці останні роки проведено десь порядка двадцять вісім семінарів. На цих семінарах піднімається питання, як обробляти землю без застосування хімічних препаратів. Є в нас при, при, при Палаці культури «Мінерал» працює клуб органічного землеробства. От сьогодні, зокрема, буде теж у нас семінар. На цих семінарах, ще, крім того всього, створено магазин, який працює від клубу органічного землеробства, де продають хімікати, насіння, але хімікати не, не кажемо хімічного походження, а біологічного, що ці можна препарати використовувати без шкоди для свого здоров'я.
А де цей магазин?
Цей магазин в центрі на базарі, магазин «Пасаж».
У цих семінарах садівників можуть брати участь всі садівники чи обмежене коло?
Так. В нас зараз порядка чотириста тридцять членів, ну, членів клубу органічного землеробства. Вони відвід без порядку, тут немає, як кажуть, межі, меж немає.
Обмежень ніяких.
Тут хто бажає, може приходити, я вам кожного дня, в мене є список, хто є членів, і хто не член, я дзвоню, і ми даємо оголошення в газету, і таким чином у нас проводиться семінар. Зокрема, такий семінар буде сьогодні проведений сьогодні в Палаці культури «Мінерал» на другій годині.
Це наша перша передача, яка називається «Фазенда» і присвячена Землі і людям, які працюють на землі. Ми ще з вами неодноразово зустрінемося. От на закінчення цієї передачі хотілося почути вашу думку, чи варто все-таки займатися городництвом і що ви хотіли сказати людям, які хочуть цим займатися, або навпаки, хто має дачу, а хоче її залишити роботу.
Ну, у нас меж нема, обмежень нема. Хто має бажання поступити в члени садового товариства «Хімік», приходить до мене сюди в садоводство, у нас, до нас, вірніше, мінерал, ми наведемо справки, у нас є облік всіх, всіх, член, всіх, всіх дачних учасників, які є в тому чи іншому масиві, на шести масивах, і можемо вирішати це питання. Ну, сама гірша проблема – це у нас Угринів. Це, це, це таке, що,
З чим це проблема?
що далеко, до, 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 далеко добиратися. Це сама головна біда.
Пане Іване, я вам наразі дякую. Вам, шановні краяни, я хочу нагадати, що сьогодні гостем першої передачі «Фазенда» був заслужений садівник України, багатолітній керівник садово-городнього товариства, Калуського товариства «Хімік» Іван Конопа. У наших наступних передачах буде ще чимало цікавих зустрічей, зустрічей із цікавими людьми, будуть корисні поради для городників і садівників, як краще вести своє господарство, щоб отримувати більші урожаї при менших затратах. І також будемо виїжджати на різні дачні і городні масиви. Багато хто, напевно, захоче поділитися своїми здобутками, своїми урожаями. Ми також запрошуємо всіх бажаючих городників, які мають чим похвалитися і чим поділитися з глядачами, брати участь у нашій передачі. Я вам дякую за увагу. На все добре. Це була передача «Фазенда».